Історія коротка, та я впевнений, таке буває з багатьма. Давайте спробуємо разом розібратися, чи буває таке з багатьма, чи ні. Макс, привіт! Ілля, двадцять п'ять років. Маю дівчину, якій сімнадцять років. Таке буває з багатьма? Мені здається, що ні. Ну, звісно, якщо підходити тільки з точки зору закону, тут нічого такого наче і немає. Але ж, коли хлопець, якому вже двадцять п'ять років, він починає розповідати, що у нього стосунки з дівчиною, якій сімнадцять, то до нього є декілька питань. Точніше, питань до нього нема. Він, якщо казати так лагідно, він поверхневий, а насправді він тупий. Так, сподобалось тобі, як виглядає дівчина, якій сімнадцять. Так, ти екстремал, ти вирішив з нею походити по побаченнях і звабити її. Добре, це твій вибір. Але коли ми кажемо вже про стосунки, серйозно, про що ви там балакаєте? Як так, що тобі двадцять п'ять років, а тобі цікаво з дівчиною, якій сімнадцять? Серйозно? Було багато різних ситуацій, життя не стоїть на місці. Ой, ну добре, ну добре. А як сказано? Нащо тут, правда, це сказано, незрозуміло. Але красиво. Та розповім про одне лише поки. Це стосується моїх друзів, моєї компанії. Мені двадцять п'ять, а всім друзям з моєї компанії від вісімнадцяти років, вісімнадцять-двадцять років. Ми знаємо один одного шість років. І наче хтось з вас каже, нічого собі, їх дружба вже триває шість років. Але ж, коли шість років тому ви почали дружити, тобі було дев'ятнадцять, чи може там двадцять вже, а їм на той момент було дванадцять-тринадцять. Теж питання, як хлопець, якому там майже двадцять років, і у нього вже повинно бути доросле життя. Він спілкується, ну ще з дітьми. Про що ви там спілкувались? Як саме ви дружили, коли ти двадцятирічний, а їм там дванадцять-тринадцять? Ну серйозно? Так от, коли в мене почались серйозні відносини, нічого, це теж, це, це як жарт. У мене серйозні відносини. Моїй дівчині сімнадцять років. Хоч і відносини, вони ж стосунки серйозні. Хочеться спитати, серйозно? Ти серйозно, блядь?
Я замітив, що мене все менше і менше кличуть на свої тусовки. Ух ти, блядь. Ні, ні. Звісно, якщо тобі двадцять п'ять років, ти теж можеш, і якщо хочеш там десь тусити, відпочивати, в цьому немає нічого такого. Але ж ти такий, так, у мене серйозні стосунки. Було б, звісно, добре потусити зі своїми вісімнадцятирічними друзями. Взагалі життя, двадцять п'ять років чуваку, у нього дівчина, якій сімнадцять, і тусовки з вісімнадцятирічними. І щось мені здається, що більше там нічого цікавого немає. Якось відразу так не по собі було, а потім думаю, ну і похуй. Пройшло півроку, і за весь час мене вони нікуди не кликали. Півроку пройшло, скоріш за все, дівчині, з якою ти почав стосунки, було навіть на той момент не сімнадцять, а шістнадцять. Щоб потусити нормально. Просто пересікались і так десь сиділи разом. Тобто ви сиділи, спілкувались. Ну, ти просто пишеш сиділи, я ж думаю, спілкувались. Але цього недостатньо. Ох би десь потусити. Взагалі останнім часом ніби просто знайомі. Рідко бачимось та спілкуємось. У них у житті є щось цікавіше, ніж проводити час з тобою. А у тебе, у двадцятип'ятирічного, немає на що витрачати свій час, розумієш? Чим ти, блядь, займаєшся? Так ось в чому справа. Мене звуть каблуком через те, що я не їжджу з ними на шлюх по сусідніх селах. <laughs> Блядь, ну, у цьому реченні насправді все таке, все цікаве. Говорить, ах ти каблук, не їдеш, не їздиш по шлюхах. Каблук, каблук. Ти їздиш по шлюхам? Ні, теж каблук. А те, що в дужках, це взагалі. А не їжджу з ними, тому що відразу ніхто не кликав. У мене, як там, так от, коли в мене почались серйозні відносини, а якщо покличте їздити по шлюхам, да, да, заради дружби, на що не підеш заради друга? Ніхто не кликав. Тепер не цікавить такий спосіб проводити вільний час вихідні. Я багато часу проводжу з дівчиною своєю. Звісно, не так, як собака на прив'язі, а нормально. Ух, блядь, інтриган. А як це нормально? Як? У наших відносинах нема оцього їбанізму. Ми не обкладаємо один одного кордонами, не слідкуємо за соцмережами, не шаримося друг в друга по телефонах. Прям такі стосунки, знаєш, всі такі просто скажуть, Ой, мені б такі стосунки. І що, і що прям от так все круто? Це що у нас? Історія крутих стосунків на каналі? Така рубрика. Як тому, до того, що навіть те, що ти, розповідаючи про свої стосунки, ти пишеш, ну, хлопці, ну давайте так. Е, звісно, вам до мого рівня ще рости і рости, але ж просто розповімо. Не обкладаємо один одного кордоном. А саме буде смішне, якщо це а, ти її не обкладаєш кордоном, а вона тебе тільки так. сімнадцятирічна пісюха якась. Не слідкуємо за соцмережами, не шаримося друг друга по телефону. Нічого собі, таке буває. Ревнощі присутні, та я особисто їх ніколи не показую на публіку. Як на... <laughs> Причому, ну я так розумію, по сусідніх селах, тобто ти так що, на нашу сільську публіку. Як на мене, краще такі речі обговорювати один на один. Вона ніколи не говорить про мої недоліки при людях, в компанії і так далі. Вона з характером, і я з характером. <laughs> Бля, коли, коли хлопець, якому двадцять п'ять, і він почав стосунки з дівчиною, якій шістнадцять, починає розповідати про свій характер і про те, що для нього є великою проблемою, що його, блядь, малолітні друзі не кличуть його по блядкам. Який там характер, блядь? Який характер, чмоня? Вона може ображатися. Я в відповідь ображусь, якщо це якась хуйня. Потім миримось. М-м-м, як звучить смачно. Ну ось такі адекватні, на мою думку, <laughs> відносини. А, бля, а. Попри це все, я каблук, я проміняв нібито друзів на бабу, за їх словами. Ну, якщо ти вважаєш, що вони не праві, ну, значить, що вони тобі не можуть бути друзями, чи не, це не так. Якщо хтось вважає тебе поганим, якщо хтось каже на твій вибір, що це хуйовий вибір, ну як він може бути твоїм другом? Серйозно? Ну, за умови тим, що ти впевнений в своєму виборі і в тому, як проводити час на всі сто відсотків. Хочу, щоб ти вніс ясність в ситуацію. Може, варто змінити компанію? Мені здається, що ваша компанія – це якийсь трешак взагалі. І ще раз кажу, мені от просто цікаво, коли тобі було двадцять, а ти з ними там спілкувався, що ви там, блядь, робили? В мене немає нічого спільного з ними. Я не хочу, хоча дівчина відпускає, їздити десь і шукати пригод на голову. Мені подобається те, що є. Я ціную свої відносини, не хочу бути причиною їх псування. Слухай, ну, Звісно, це все ж таки десь там між рядками, і це мої здогадки, щось мені підказує, що взагалі все, що ти бачив у своєму житті, це десь, блядь, у селі набухатись, просто обригатись, блядь, обіцяти один іншого, блядь, і такі заєбись провели час. Чувак, де твої цілі, де твої, де твої амбіції? Тобі треба все ж таки не думати про цю компанію і не думати навіть про цю дівчину, а думати про те, що як буде добре, якщо я буду хотіти, щоб мій відпочинок, він був у вигляді не просто піти там десь нажратись і по блядям піти по сусідніх селах, а може щось інакше, може кудись поїхати, може щось побачити, може, блядь, хоча б раз книжку якусь прочитати, блядь, Ілля, у якого життя не стоїть на місці. Ай, мені подобається так ціную і не хочу бути причиною їх псування. І ще дай відповідь на питання, чому не варто бути як собака на прив'язі? Блядь, сам написав, блядь, це словосполучення і сам такий, чому не варто бути? Тому що кожен повинен бути особистістю. Я сумніваюся, що твоя дівчина, вона особистість, тому що, ну, мало хто в сімнадцять може бути а, вже сформованою людиною. Ну, мало хто. Це дуже велика рідкість. Щось мені по-твоєму, хоч це й невеличкий лист, але здається, що ти теж не особистість. Мені здається, що у твоєму житті, крім твоїх друзів, крім дівчини і крім якоїсь роботи, скоріш всього, хуйової роботи, де ти там особливо нормальних грошей не заробляєш, нічого немає. І тому тобі треба, крім того, що просто проводити час зі своєю дівчиною, до чогось все ж таки стріми, стрімітись, кудись йти, щось робити. Розумієш? А не просто провів з нею час, подивились ви якесь кіно і такі, ну все, життя вдалося. Друге, чи варто ставити на перше місце свої принципи та характер і коли варто поступитись? Краще б ти якийсь приклад навів, і по цьому прикладу можна було сказати. Це те саме, де стовідсотково тобі треба показувати свої кордони, свій характер, чи можна і поступитись, тому що це просто твій зайоб. Розумієш? Якщо ми кажемо про принципи, тут навіть у цьому слові щось таке принципіальне, тобто тільки так і ніяк інакше. Розумієш? Тому чи варто ставити на перше місце свої принципи та характер? Я не знаю, що ти у цьому реченні насправді маєш на увазі, але якщо от так відповідати, так треба.
Так треба. Але краще було, якби ти навів би якісь конкретні приклади, щоб сказати, ось тут ти повів себе правильно, ось тут дійсно момент, де твої, твій характер, твої принципи, вони повинні бути на першому місці. Тому що якщо інакше, це буде е, не, е, неповага до себе, і якогось іншого варіанту немає. А ось цей приклад, так, тут нічого такого немає, просто почуй свою дівчину, от вона тобі каже, що це буде добре, ти ж її кохаєш, і тому можеш це зробити для неї, нічого тут такого немає. Без прикладів дуже важко щось тобі конкретно порадити. Третє, чому дівчата вибирають їбанутих хлопців? Ти повинен радіти, тому що, судячи з твого листа, ти питаєш наче про себе. Так ось, дівчата не вибирають їбанутих хлопців. Це просто заздрість у багатьох хлопців, які роблять якусь хуйню. О, дівчина вибрала не мене, а вибрала того хлопця. Ну, мабуть, це із-за того, що він їбанутий. Ні. Ну, <laughs> він може і бу... він може їбанутий, але ж у нього є багато інших якихось рис, завдяки яким він все ж таки для неї привабливий. А ти ні. І це не із-за того, що він їбанутий, а із-за того, що є, є щось. І я в першій лекції про успішні побачення дві тисячі двадцять один розповідав про це. Обов'язково подивіться, якщо не дивились. Вступ називається та перша лекція. Я там розповідав про так звану теорію сто балів. Як формується привабливість у чоловіка в очах дівчини, на що вона звертає увагу. І тому тут у самому питанні вже така є, знаєш, пастка. Дівчата не вибирають їбанутих хлопців. Дівчата вибирають крутих хлопців. Просто якщо ти хочеш списати всі свої косяки на те, що а, зрозуміло, зі мною то все добре, це просто дівчата, вони вибирають їбанутих хлопців, то це не так. Не так. Обов'язково, якщо не дивились лекції, подивіться. Я сам знаю відповіді, просто хочу, щоб мої друзі побачили і не тупили. Господи. Якийсь такий, такий дивний лист і дивні стосунки, і дивна дружба, і дуже дивний а, образ життя, скоріш за все, у цього хлопця. Але головне, щоб було бажання. Головне, щоб було бажання це все змінити. Тоді я впевнений, що це все вдасться. Що ви стосовно цього думаєте, напишіть в коментарях, поставте вподобайку і до завтра.